Майже дев'яносто років тому собор знищили більшовики, тепер російські окупанти.
Ракета прилетіла в правий вівтар святителя Петра. Він, бачите, повністю зруйнований. Також частково зруйнований центральний вівтар.
двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року. Російська ракета влучила в найбільший храм Одеси – Спасо-Преображенський собор.
Я був тут через десять хвилин і побачив таку е, страшну картину. Вся площа в уламках, собор, е, нема ні вікон, ні дверей, а двері тут громадні. Е, він палає, е, дим. І це був великий шок для мене і потрясіння. Я спробував навіть, е, взяв вогнегасник, щоб потушити. Пожежа вона все сильніше і сильніше була. І я кинувся спасати наші святині.
Загалом тієї ночі обстріли Р Ф зруйнували перекриття трьох поверхів, пошкодили внутрішнє оздоблення та ікони, а також повністю знищили службові приміщення нижньої частини собору.
Собор, він увібрав собі, в собі всю цю, цю вибухову хвилю, все в ньому залишилось. Він знов побудований і побудований по новітнім технологіям, дуже багато бетону. І от це все, він все видержав, і все, вся вибухова хвиля залишилась тут.
Та після удару ракети життя собору не зупинилося. Поки верхній храм стоїть понівечений і обгорілий, богослужіння проводять у нижньому. Спасо-Преображенський собор – головний храм Одеської єпархії Української православної церкви, пов'язаної з Московським патріархатом. Тут донедавна молилися за патріарха Кирила, а у дві тисячі десятому він особисто освячував собор. Чому Росія запустила ракету по храму, який десятиліттями офіційно підпорядковувався Р П Ц – питання, на яке тут не мають відповіді.
А я б хотів, щоб ви його задали тій стороні, що вони думають про це, що вони роблять. Ніхто не може зрозуміти, навіщо ця війна, що вона, які в неї цілі і від кого вони нас захищають і визволяють.
Росія вже не вперше атакує храми У П Ц в Одесі. Приміром, у березні цього року удар прийшовся по чоловічому монастирю. Тоді постраждало четверо ченців. Та ані цей випадок, ані руйнування Спасо-Преображенського собору не переконали релігійні громади У П Ц, донедавна пов'язаної з Московським патріархатом, приєднатися до Православної церкви України. Від початку року в Одесі та області не відбулося жодного переходу.
Такий, знаєте, мав би бути поштовх дуже сильний для того, щоб зрозуміти, що цей руський мір вже не мір давно і, і нам з ним не по дорозі. Але, напевне, тим священникам, які не хочуть переходити і знову продовжують служити в так званій Українській православній церкві, яка по факту є Російською православною церквою в Україні, Московського патріархату, далі там продовжують служити і проповідувати.
У зруйнованому Росією соборі кажуть, Православну церкву України не визнають, тож і переходити до неї не збираються.
Який перехід? Куди переходити? До кого переходити? У нас є своя церква, яка, яка має десять тисяч приходів. Є свій, є свій предстоятель, є свій, свій, свій синод, який має всі права, який має, поставляє єпископів, який церква, яка варить своє миро. Ці всі, це всі, всі признаки незалежності церкви. І узнайте, те, за кого ви мене питаєте, які в них є признаки незалежності.
Загалом до Православної церкви України на Одещині приєдналися лише вісім парафій У П Ц, а у самій Одесі – жодного класичного переходу.
Люди, котрі бачать, що їх дурять і обводять навколо пальця, покидають такі громади і переходять до храмів Православної церкви України. Ну, ми в цьому році це могли бачити на Пасху наочно, на, на, на Трійцю і на інші великі свята, де в наших храмах кількість людей збільшилася там в п'ять-шість разів. Але є і якби е, слабка сторона цього питання, тому що саме ці люди є активними і саме ці люди могли би на парафіях е, організовувати е, кампанію по переходу цілої парафії до Православної церкви України.
Наразі в Одесі діє близько сімдесяти храмів У П Ц донедавна Московського патріархату, а ось храмів П Ц У лише п'ять. Такий нерівний розподіл – це результат багаторічного російського впливу та вливання коштів із Р Ф, вважає історик Юрій Демидюк. Крім того, каже, є й інша, локальна причина.
Були періоди, коли е, священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату були депутатами е, Одеської міської, Одеської от, обласної е, ради, інших місцевих рад. Що це не, як не про зрощення е, релігії влади? Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел Московського патріархату був не лише на зорі незалежності народним депутатом України, але і в десятих роках він, дві тисячі десятих роках він був депутатом Одеської обласної ради від партії регіонів. Так само настоятелька Одеського жіночого Свята Архангела Михайлівського монастиря Надія Шевчик, матушка Серафіма, була депутаткою Одеської міської ради від тої ж політичної сили.
За таких умов храми тодішнього Київського патріархату ледь виживали, розповідає секретар Одеської єпархії П Ц У.
Ми завжди відчували гніт і тиск. Завжди. Несприйняття від влади, ми не могли ввійти в кабінети. От, наприклад, мені один з чиновників в дві тисячі третьому-четвертому році я прийшов в рясі з хрестом, тоді був секретарем єпархії також, і приніс документи на реєстрацію. Але десь вони мене поганяли по кабінетах, і я висловив своє незадоволення. От, то мені він сказав приблизно так. «Послушай, пацан, если ты еще раз где-то такое скажешь, ты не то что не зарегистрируешь, ты даже в этот кабинет не зайдешь». От так ми приблизно жили. І коли ставало чуть-чуть легше, що ми могли зайти в кабінет, ми цьому дуже раділи і старалися щось зробити.
Проте тепер на тиск і гніт нарікають уже в У П Ц, пов'язаної з М П. Так, дев'ятнадцятого жовтня Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Р Ф. Це фактично запускає процес заборони У П Ц, пов'язаної з М П. У свою чергу представники церкви наголошують, що У П Ц є самостійною і незалежною, а також вважають, що законопроєкт не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України.
Я вважаю, що в державі кожен повинен займатися своєю справою. Журналісти журналістами, політики політикою, церква церквою, молитися. І ніхто не повинен нікуди лізти. І тоді буде все добре. І саме головне те, що в ті часи, в ці часки, тяжкі часи скрутні, треба всім навпаки об'єднатися. А нас беруть, роз'єднують.
Тим часом частково зруйнований Спасо-Преображенський собор хочуть відбудувати. За підрахунками будівельників, це може коштувати понад двісті мільйонів гривень. Допомогу вже пообіцяла Італія. Також чимало українців долучилися до збору коштів на реконструкцію.
Люди згуртувались навколо собору і ще раз доказали, що це улюблений храм одеситів, за який вони готові, якому готові вони допомагати. І я впевнений, що з Божою допомогою одесити опять його відбудують.
Наостанок запитуємо, чи відреагували якось на обстріл собору колеги-священники з Росії.
Вони писали всі, висловлювали співчуття там у сторінках. Зараз всі пишуть на на соц, соцсетях, так? А так люди, там живуть такі ж люди, як ми, і дуже є якийсь процент людей, які розуміють цю безглузду війну, але вони нічого не можуть зробити. Тому це дуже велика шкода, що християни воюють між собою.